Ви маєте кросовер і хочете з'їхати ним десь далі від асфальту, але не знаєте ні маршрутів, ні чи дорога підійде для вашої машини. Тоді ви попали правильно за адресою. Сьогодні ми вам покажемо маршрут на Синячку, але поїду я не на цій машині, а на тій. А це машина Ігора, якого ви вже знаєте за нашими відео. Зупинилися ми якраз на точці початку маршруту, де є з'їзд з асфальту. Для вас знаковою точкою буде магазин «Пролісок». І ось тут є з'їзд на щебеневу ґрунтову дорогу. Вітаю, панове! Ви на каналі БЛУКАЧ і з вами я, Олег Яворський. Канал про мандри у різний спосіб, про затишний кемпінг, цікаві гарні місця і емоції від того всього. Дякую тим, хто вже підписаний і завітав до нас знову, а хто ще не підписався, обов'язково зробіть це, тому що багато цікавої інформації, гарних краєвидів ви тут знайдете. Ми почали підйом в 11:20 орієнтовно. Подивимося, скільки часу нам займе. Ось ми доїхали <clears throat> до такої важливої проміжної точки. Прямо дорога, можна виїхати, здається, в Делятин. Я ще не пробував у витоки річки Любіжня. А нам треба їхати направо. Тут важливий момент, я його додатково позначу на карті. Це є підйом на полонину Мерешору. Тут маєте з'їхати вправо і трошечки по такому горбику катнутися.
Ігор виїде.
Мусить.
То ще не синячка, але в цілому як їдеться.
Файно.
Нормально, все, нічого не черкаєш, все добре.
Я тут чекнув якийсь камінь, думав по приколу його взяти.
То камінці тут такі, вони не врослі. Що, дівчата?
Низом дорога?
Це полонина Мерешора. А скажи, Ігор, трошки нам про машину. Чим ти їдеш, бо ну, для людей ці всі моменти важливі. А дивлюсь, ти люк відкрив, тобі пилюка підзаду мене не йде від той люк.
Ні, ми так легенько.
Та як легенько.
Кліренс 20 сантиметрів. Більш-менш по таких дорогах, ну, не offroad, а таких лайтових, то вона проходить без проблем. Повний привід. От, по цьому, та, постійний, дуже легко піднімається, газ пускаєш, вона навіть не пробуксовує, гарно комп'ютер працює.
Постійний. Колеса на цій машині 225 50 R17. Ну, це так вам для довідки, щоб ви розуміли, що у вас стоїть і так далі. BMW X1. X це дуже важливо. Це вам не Хорватія, тут асфальту нема. Але тішить хоча б те, що бодай нема болота, глибоких колій. Трохи є крупного каміння. Ну, це ще не саме страшне. Ми на горі, точніше під вершиною гори, під Смирічок. Так би мовити, ще одна третина шляху. Перша третина шляху – це є полонина Мерешора, а це ще одна третина і наступна уже гора Синячка. Оце вона, гора Синячка. Ну, ми умовно ризикуємо, тому що гума у нас, грубо кажучи, звичайна літня трасова дорожня гума. Причому у Ігора ще досить низький профіль.
І боковинки м'які.
М'які боковини, ну, м'які боковини, напевно, і в мене. Але далі наступна вже третина шляху, вона буде трошки з більшими каміннями, можливо, гострішими. Ну, ми будемо старатися, але треба бути дуже обережним, щоб не прорізати колесо.
Ти суперово їдеш?
Чого?
<laughs> То так файно, раз, раз, ну.
А я помаленьку.
Прокрадаєшся. Ну. Не дивиться, що там такий страшний той підйом з вигляду, але він нормальний.
А я.
Ой-ой-ой.
Та воно виглядає так стрімко, насправді.
Насправді таке є.
Оце вже синячка. Тобто у нас ще один підйомчик на полонину Лазок, і ми на місці. Ну, ось це останній підйомчик перед полониною Лазок. І зараз нам відкриватися будуть чудові, прекрасні краєвиди. Ось тут нам треба поїхати направо.
Ми тоді бронко вниз було поїхали.
Мусимо почекати Ігора.
Я тут ставлю шезлонг.
Сказав, що дорога краще цей раз, ніж тоді була. Так?
А що краще?
Яка?
Не знаю. Ну ти ж казав, що дорога.
Ні, ну більше вкат, тоді каміння більше гострих було.
Та?
Видно, свіжа підсипка була, а тепер вони каталися, то цей ділянка ця набагато і легше було проїхати, як на.
Ну, можливо, то ще на Волинянці відчуття трошки підкидання було.
Ні, ну там були великі, я бачу, великі каміння були такі насип. Слухай, а хтось на нашому місці є, бачу.
Я туди не хотів іти на наше місце, тому що там ми би не бачили краєвидів. Тут зараз я розкладаю тент, і ми собі під тентом без сонця красиво будемо. То програма мінімум виїхати кросовером на полонину Лазок виконана. Все по маршруту буде розказано додатково. Користайте, мені не шкода. Тільки не засмічуйте місця, на яких відпочиваєте. Всякого лайна не накидуйте. А якщо знайдете чуже, то забирайте з собою.
Приберіть.
Вийшли з нашого табору, йдемо на Синячку, тому що бути тут і не сходити, то не зовсім правильно. Там десь нас дівчата доганяють.
Вон це озеро є.
Оце місце, на якому ми ночували, коли їздили Волинянкою. Ось там стояла палатка, трошки ближче машина, столик. І зараз підіймаємося на Синячку. Це плюс-мінус 150 метрів набору висоти. Це дуже комфортно під'їхати і зробити свій невеличкий вихід. Видно нашу палатку, чи правильно буде сказати, наш навіс. Ігорова Надя доходить, йде обережно, по каміннях йти важко. Що, дивитесь на Франківськ? Мусимо дойти до самої вершини, так як вона помічена знаком. Хоча там, де ми були, там красивіші краєвиди, бо більш відкрита місцевість.
Я ще шуки.
Гора Синячка 1400. Гора Синячка – це перша достатньо висока гора, якщо ми рухаємося від Івано-Франківська. Це перша така серйозна вершина з досить великою висотою. Її можна з Франківська побачити, якщо знати її обриси, бо з Франківська вона виглядає як трапеція. Ну, посиділи і пора йти далі. Вертатися до машини. Осінній день він не такий довгий, як літній.
Локація цілком доступна для автомобілів. Дороги нормальні, просипані. Це не про offroad. Якщо ви їхала сюди, як ви бачите, X1, це не про offroad і не про якесь міфічне псування горів. Так, є люди, які псують. Але все має свою міру і все має свої умови. Тут розвинуті нафтопромисли, тому дороги підтримуються в належному стані, щоб доставляти працівників, щоб обслуговувати вежі видобутку, місця видобутку. Тому, якщо хтось, хто побачить це відео і почне казати, що ви тут Карпати толочите, руйнуєте, то це не про нас. Поки ми ходили на синячку, Ігор назбирав гогодзів і зараз кине до чаю. Точніше, чай до гогодзів.
Будемо моценні, здорові.
Там вже гріється вода. Зараз буде чай. Гірський карпатський чай.
Так.
Офігенно.
Чай випили, солодкого поїли, всі такі на розслабоні. Але все має свій початок і все має свій кінець. Пора ці конструкції збирати, казати горам папа, але казати також і до наступної зустрічі. Уже 6 година вечора. Ми зібралися, зібрали свій табір і вирушаємо додому. Показувати спуск вам я не дуже буду, тому що його можна знайти в інших наших відео. Якщо ви бачили підйом, то в принципі спуск він нічим відрізнятися не буде. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на канал. У нас будуть ще нові відео, нові пригоди, нові мандрівки. Па-па! Важко,
Ні, не важко, але ліпше помаленьку.
але треба помаленьку. Так.